На тій таки ж Дніпропетровщині у двох містах, що найчастіше атакують росіяни, Марганці і Нікополі, зводять спортивні комплекси. Це прифронтові ділянки, які знаходяться за 7 кілометрів від позицій окупантів.
Ці проекти були затверджені ще до початку повномасштабного вторгнення, але гроші виділяють і досі. Чому? І що про це думають жителі Нікополя, наприклад? Питала про це наша Софія Москаленко.
У Нікополі будують новий спортивно-оздоровчий комплекс обласним коштом. Роботи розпочали ще до повномасштабного вторгнення, проте гроші продовжують виділяти і досі. І це попри те, що росіяни обстрілюють місто щодня. Ініціативу самі нікопольці оцінили неоднозначно. Хтось будівництво басейну підтримує на 100%, інші вважають, в умовах війни це марна витрата бюджетних коштів.
Обстріли в місті дуже великі. Я б зараз би не ризикувала просто-напросто. А тоді б хай би вже швидше все закінчилося і хай наша молодь туди ходить. І я б з задоволенням дуже ходила.
Позитивно. Чому ні? Все, що для мешканців Нікополя не будують, це дуже добре.
Треба, щоб було відновлення нашої країни, а не якесь там басейни і тому подібне. Тому я вважаю, краще ці кошти направити на відновлення нашої країни та на відновлення житлових комплексів, які були зруйновані.
На фото, опублікованих у мережі ще у лютому 2022 року, видно – басейни спорткомплексу наповнені водою. Проте його так і не відкрили. Почалася повномасштабна війна. На баланс міста комплекс перейти не встиг, кажуть у мерії.
Ми не замовники будівництва. Замовники будівництва – обласне управління капітального будівництва. Це ще, мабуть, в 2016 році піднімались ці питання і депутатами обласної ради про будівництво саме в Нікополі критого басейну.
Після початку повномасштабного вторгнення гроші з бюджету продовжили виділяти. Спочатку влітку 2022 року, потім уже у 2023-му. Згідно з даними порталу використання публічних коштів, на добудівництво обласна влада направила 23 мільйони гривень.
І сама транзакція пройшла влітку цього року, коли вже президент сказав, що треба уважно дивитися, на які аспекти витрачають кошти.
На фінансування звернула увагу громадська організація «Громадський контроль». Виявилося, гроші виділяли і на басейн у Марганці. Його, згідно з даними використання публічних коштів, будували здебільшого уже в повномасштабну війну.
В травні цього року Пішли транзакції на цей об'єкт, тобто на ремонт басейну за 15 кілометрів від лінії фронту.
Громадська організація подала заяву до поліції. Повідомили про недоцільне використання бюджетних коштів.
Відкрили кримінальне провадження. За 8,5 місяців поліція активних дій ніяких не вживає.
Ми направили запит до обласної військової адміністрації, аби дізнатися, чому кошти на будівництво басейнів продовжили виділяти уже під час повномасштабної війни. Проте відповіді протягом 10 робочих днів так і не отримали. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.